Використати штучний інтелект та 2D-анімації для створення короткометражних фільмів. Саме заради цього упродовж 2 місяців 20 українських митців працювали разом у межах унікальної онлайн-майстерні «KamaerFilm». Вони навчалися поєднувати ці дві технології, щоб зробити візуальну мову своїх проєктів досконалішою.
Ми обрали дуже сильних особистостей, яким було складно взаємодіяти місцями в межах простору, коли мова доходила про те, що потрібно якось знаходити спільну мову. Для нас дуже важливо насправді досягти того, щоб українські митці взаємодіяли і намагалися одне одного чути, але ми разом з тим поважаємо простір кожного, тому в деяких роботах було більше учасників, в деяких менше.
Основою для створення короткого метру стали життєписи та візуальні практики художниць-модерністок Соні Делоне та Ванесси Белл. Саме їхні рішення щодо кольору, форми й ритму вплинули на подальший розвиток кінематографу.
Соня Делоне безпосередньо пов'язана з Україною, принаймні 5 років свого життя вона тут провела. Вона створювала одяг для театрів, для опер, також вона займалася дизайном для автомобілів, колод карт, ілюструвала книги. Вона була першою українкою, якої роботи були експоновані у Луврі, і ми маємо обов'язково цим пишатися.
Проєкт «KamaerFilm» фінансується Британською радою в Україні з метою розвитку культурної співпраці між двома країнами. Підтримку в процесі надавали лектори з Манчестерського університету сучасних і цифрових мистецтв. З українського боку участь взяли композитор Євген Хмара, мистецтвознавиця Діана Клочко, режисер Денис Тарасов та інші.
Has turned grey in the sky.
Створені 4 короткометражні фільми планують презентувати за кордоном.
Ці короткометрівка – це візитівка для України, на моє переконання, тому що сьогодні ми боремося за нашу культурну ідентичність, намагаємося відстоювати своє культурне надбання, культурну спадщину.
Освітня програма «KamaerFilm» забезпечила доступний перегляд для людей з порушеннями слуху. Для них передбачений сурдопереклад.
Просто з лишком.
Проте, коли фільми з'являться у відкритому доступі, поки невідомо.
Вона була, можливо, чому ми, власне, створили проєкт саме про неї?